Привіт, з Хеллоуіном, чи він вже прийшов? Так от, пам'ятаєте, я відкривав свій сервер по Майнкрафту. Перший сезон майже закінчився і скоро буде другий. Тепер N M це vanilla плюс сервер з новою їжею і чимось дуже цікавим. Зараз розповім. Не хвилюйтесь, це все не змінює ігровий процес ванільного Майнкрафту, а тільки доповнює його. Так, давайте я спробую вас зацікавити. Почнемо з того, що всі текстурки, які є в текстурпаці нашого серверу, я робив власноруч. Тому все буде виконано в одному стилі і виглядатиме гармонічно. Можете з задоволенням їсти смачний ягідний пиріг. До речі, про їжу. Давайте розповім, яка ще є на сервері. Наприклад, ягідний джем, з якого той самий пиріг потім і робиться. Ідея його така: біжиш ти на початку виживання, такий по лісочку, дістав пляшки та й зробив собі ягідного джема, яким дуже гарно можна поповнювати ситість. А потім вже можеш зробити тісто, цукор, з'єднуєш з джемом і випікаєш ароматний пиріг в печі. Так, давайте про все розповідати не буду, а то вам буде нецікаво грати. Перейдемо ще к одному нововведенню, яке гарно доповнить гру на сервері. Це книга N M, і її треба скрафтити, щоб користуватися, і можна сказати, що вона як меню для сервера. Тут поки що доступні тільки квести, але скоро додам і профіль гравця, і ефекти на гравця. Я думаю, вам можна розраховувати на це. Що ж такого можна отримати з цих квестів? Давайте подивимось сюди. Нам треба попригати п'ятсот разів, це можна виконати навіть пасивно. А в нагороду нам дадуть два слаймового желе. За допомогою цього желе можна пригати вище двох блоків на двадцять секунд. В нього є крафт, але ви можете його отримати в квестах, так як і невелику кількість монет. Монета — це валюта серверу, яку можна зробити, щоб покупати речі у гравців. І тут ви думаєте, а як мені дізнатися її крафт? Для цього є канал в Діскорді, в якому можна подивитися всі крафти нових речей. Також можна відсортирувати по тегам. Відмічу ще те, що на сервері є войс чат, плагін Brewery, в якому можна варити алкогольні напої, плюс можна надівати будь-які предмети на голову. Дуже довго працював останній місяць без знань про всі ці плагіни, і нарешті майже все зробив, що хотів. Книга N M буде оновлюватися, не переймайтесь, як і нова їжа буде додаватися. Також хотів би сказати всім тим, хто не любить читати оголошення в Дискорді. Краще робіть це, бо там багато актуальної інфи про сервер. Ссылка на Дискорд буде в описі. Там ви можете кинути заявку на другий сезон. І всі разом вже будете чекати відкриття. Інфа про вартість прихідки і як її отримати безкоштовно буде там. Всім удачі і удачі!